Вітаю всіх! Сьогодні будемо гачкувати ось такі прекрасні сніжинки. Два ряди, 5 хвилин часу, і у вас сніжинка готова. Якщо хочете трішки заморочитись, можете зробити піко не потрійні або потрійні там з більшою тут кількістю. Тут їх з 3 повітряних петель, можна тут з 5 зробити, тут з 7, або взагалі штуку, як Вікторія Гулю робить. Ну, на будь-який смак, але теж для старшеньких, <laughs> як то кажуть. Я вам покажу от прям такий варіант. Перший ряд, повітряну петлю, вибачте, в магічну петлю, 3 петлі підйому. 1, 2, 3. Далі йде арка з 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Два стовпчика з накидом в петлю. 1 і 2. Знов 7 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Два стовпчика. Ну і так таких груп 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так. Два стовпчика. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. От тут така сніжинка досить строга. Так. Два. Це у нас вже скільки? 1, 2, 3, 4 арка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це у нас буде п'ята. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Шоста арка. І один стовпчик. Трішки підтягнули. Тепер це все гарне діло ми затягуємо. Так, з'єднуємо в третю петлю. 1, 2, 3. Петля підйому 5 стовпчиків без накиду в арку. 1, 2, 3, 4 і 5. Так, тут трішки підтягнути можна. Ну, раз точно такі самі, значить 4 повітряні петлі. Закриваємо піко в повітряну петлю. 1, 2, 3, 4. Піко в петлю. Першу. Тепер 5. 1, 2, 3, 4, 5. В першу петлю. 1, 2, 3. В першу петлю. З'єднуємося. От, дивіться, зараз ближче. Сліпа петля от сюди. Ось так. І сліпа петля в стовпчик без накиду. Ось так. Щоб наш цей піко складне стояло рівненько. І 4 стовпчика без накиду. Далі 2, 3, 4. Ну і все, і так кожного обв'язуємо. Якщо хочете більші, робите більше, з 5 повітряних петель, ну і так далі. Тобто фантазія, можете себе не обмежувати. Тут, наприклад, можна 1, 2, 3, 4, потім 1, 2, 3, стовпчик з накидом в першу петлю, піко 1, 2, 3, з'єднуємося ми от сюди, знову 1, 2, 3, стовпчик з накидом в першу петлю. Так, і далі 4 стовпчика. 1, 2, 3, 4. Ну, тобто ваша фантазія, тут ви можете робити що завгодно. От другий ряд можна <laughs> себе проявити, як то кажуть. Легких вам петельок і до зустрічі в наступному майстер-класі. А наступним будемо робити так, фокус. Отак. Наступно будемо робити ось ці. І вони теж з двох рядів.